Олігарх Ігор Коломойський вже 2 роки перебуває у СІЗО за чотирма підозрами. Три з них стосуються заволодіння коштами ПриватБанку, ще одна – замовного вбивства. Весь цей час на його повернення чекає розкішний маєток вражаючих масштабів поблизу Дніпра. Telegraf UA розповість, що відомо про будинок олігарха, і покаже, як він виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Будинок Ігоря Коломойського розташований у селі Нікольське-на-Дніпрі за 50 кілометрів від міста. На території населеного пункту є давнє слов'янське капище з кам'яними брилами, через що його ще називають українським Стоунхенджем. Дім олігарх побудував на місці колишнього державного пансіонату та дитячого табору, а по сусідству з ним жив його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов. За документами, елітна нерухомість належить ТОВ «Рікона ЛТД», що зареєстрована на офшорній компанії олігархів. Коломойський і Боголюбов звели комплекс на 10 гектарах землі. Загалом їх володіння передбачають 13 об'єктів нерухомості, серед яких 4 поверхові котеджі, гостьові будиночки, сауни, басейни і спортивні зали. Також на території є тенісні корти, футбольні поля та баскетбольні майданчики. Маєтки бізнесменів перебувають під охороною і дуже схожі між собою, оскільки були однаково спроєктовані. В особняках є кілька спалень та санвузлів, вітальні, кухні, басейни та спортзали. Біля будинків також розміщений дебаркадер – берегова споруда на воді, де є ресторан і номери для відвідувачів. Також олігарх подбав про причал для моторного човна. На території маєтку насаджені клумби, газони та дерева. Цікаво, що працівники Служби безпеки України майже годину шукали маєток Коломойського для того, щоб провести там обшуки. Втім, зрештою, все ж знайшли, і тепер олігарх ще не скоро повернеться у свої володіння. Якщо його вина у справі про шахрайство буде доведена в суді, Коломойському загрожуватиме від 8 до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. А у разі, якщо його визнають винним в організації замаху на вбивство, то екс-мільярдеру може світити навіть довічне ув'язнення. П'ятий президент України Петро Порошенко є одним із найбагатших людей України. Він власник кількох надприбуткових бізнесів, а також має пасивний дохід від інвестицій. Не дивно, що сім'я політика володіє розкішним маєтком в елітному селищі Козин під Києвом. Telegraf UA розповість, що відомо про статки Петра Порошенка та його елітну нерухомість. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За 24 рік народний депутат Петро Порошенко збагатився на понад 4 мільярди 600 мільйонів гривень. Ця сума у 30 разів перевищує заробітки політика у довоєнному 21 році і втричі доходи у 22 та 23 роках. Про це йдеться у щорічній декларації лідера Євросолідарності, оприлюдненій у реєстрі НАЗК.
Основну частину доходів Порошенка, як і в попередні роки, складали дивіденди, дохід від цінних паперів і корпоративних прав, а також фінансові надходження від компаній, пов'язаних із бізнес-структурами політика. Помітно зросли і обсяги коштів, виведених Порошенком за кордон через придбання іноземних цінних паперів. Якщо у 2023 році йшлося про 669 мільйонів гривень, то у 2024-му Порошенко вивіз з України майже вдвічі більше – 1 мільярд 210 мільйонів гривень. У звітах зазначено, що значна частина цих інвестицій здійснена через швейцарські фінансові структури. Втім, і проблем з цими фінансами у політика вистачає. У лютому 25-го року указом Володимира Зеленського проти Порошенка ввели 17 санкцій. Йдеться про блокування активів, обмеження торгівельних операцій, заборону на оборонні закупівлі тощо. Також обмеження торкнулися купівлі землі. Офіційною версією обґрунтування санкцій є те, що Порошенко буцімто створював загрозу національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України та сприяв терористичній діяльності. Втім, за кілька тижнів до введення санкцій екс-президент встиг вивести з України 1 мільярд 48 мільйонів гривень, а ще 986 мільйонів гривень подарував. Крім того, дружина Порошенка подала на нього позов до Крижопільського районного суду Вінницької області щодо розподілу майна. Звісно, це рішення було продиктовано не розколом у стосунках подружжя, а спробою зберегти контроль над принаймні частиною сімейних статків. Чималі кошти Петро Порошенко вклав у будівництво величезного маєтку на Київщині у 2007 році. Територія під дім була зареєстрована на ТОВ «Спортивно-оздоровчий комплекс «Літо 2000», головним акціонером якого був батько політика Олексій Порошенко. Раніше там була база відпочинку «Чайка», яка належала київській кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Її власником є концерн Порошенків «Укрпромінвест». Раніше екс-президент розповідав, що об'єкт придбали у 2000-х за ринковою ціною. Територія маєтку займає близько 1-2 гектарів і огороджується жовтим парканом. Будинок виконаний у стилі офіційного державного органу, через що його порівнюють з Білим домом, резиденцією американських президентів. Екстер'єр виділяється колонами та перилами у класичному стилі. У будинку є великі вікна з розкладкою, що додає вінтажності. Загалом маєток нагадує старовинний палац. Поруч із головним будинком розташований ще один, але трохи менший. Він має стриманіший вигляд, хоча у ньому також можна побачити величезні вікна. На території ще є, ймовірно, будиночок для гостей, дві альтанки, лазня, колонада і навіть власна капличка. Також політик орендував земельну ділянку біля річки на 3/4 гектара терміном на 50 років. Вона огороджена парканом разом з маєтком політика, тож місцеві не мають змоги дійти до річки з цієї ділянки. Усередині маєток оздоблений ліпниною, позолотою та мармуром. Також у будинку, ймовірно, стоїть рояль бренду «Шимель», який політик зазначав у декларації. Окрім цього, політик має меблеві гарнітури Jumbo Collection, Asnagi Interiors та Riva і світильники Moscatelli.
Від посади генпрокурора України до статусу втікача у розшуку та символу несмаку. У 10-14 роках за сприяння президента Януковича Віктор Пшонка займав високі посади. Втім, після розстрілу учасників Євромайдану політик, як і його покровитель, втік з країни та опинився у міжнародному розшуку. Telegraf UA нагадає, який вигляд мають прославлені апартаменти Пшонки, що виставили на продаж у травні 24-го року. Інтер'єр будинку, у якому жив екс-генпрокурор України, вразив уяву пересічних громадян. Буквально кожен метр маєтку був оздоблений золотом, мармуром, дивними картинами із зображеннями самого Пшонки і ліпниною, неначе музей. Тотальний несмак в оформленні будинку навіть отримав окреме визначення – «Пшонка стайл». За приблизними оцінками, вартість цієї нерухомості площею 511 квадратних метрів складала близько 460 тисяч доларів. На території можна побачити будинки для гостей і охорони, вихід до власного озера, басейн, альтанку і місце для барбекю. Також біля маєтка висаджено безліч різноманітних дерев. За словами ріелторів, екстер'єром цього будинку займався ландшафтний дизайнер. Сама територія огороджена цегляним парканом і перебуває під відеоспостереженням. Всередині будинок обставлений меблями дорогих італійських брендів, як от Тречі Чекіні, Люсі, Корсіні. Також у помешканні було виявлено велику кількість зброї та ікон. Припускають, що інтер'єр міг коштувати посадовцю понад 15 мільйонів доларів. Ймовірно, на думку Пшонки, обшиті оксамитом і золотом меблі, помпезні люстри, підсвічники та килими мали б справляти враження шику. Однак на практиці все це виглядало вкрай безглуздо. На першому поверсі помешкання експолітика розташована кухня, авторський камін, басейн, сауна і санвузол. Підлога вкладена іспанською плиткою з підігрівом. На другому поверсі є три спальні, робочий кабінет з терасою і ще один санвузол. Крім того, колишній генпрокурор облаштував собі мансарду з бібліотекою, двома кімнатами, верандою, вбиральнею та іншими приміщеннями. Невдовзі після втечі Пшонки з будинку викрали меблі, елементи інтер'єру і навіть познімали розетки. Хто саме це зробив, невідомо, але згодом декор у маєтку відновили. Продажем нерухомості займалась елітна агенція. Наразі невідомо, чи придбав хтось дім прокурора, але оголошення про продаж будинку зникло з профільного сайту. Наразі Пшонка разом із сином проживає у Росії. На батьківщині проти нього відкрито кримінальну справу, а в Євросоюзі були запроваджені санкції через розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Щоправда, у 23-му році ці обмеження були зняті. Також ходили чутки, що екс-посадовець розлучився з дружиною та закрутив роман з московською світською левицею Марією Лоренцо. За іншими даними, шлюб був розірваний виключно для того, аби розділити майно і зберегти бодай частину сімейних статків. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.